Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Різали ножем, а потім підірвали. Російський командир разом із підлеглими жорстоко вбив дівчину з Луганської області. Стали відомі деталі про розправу над українкою. За що так познущалися з дівчини і що про неї відомо, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вона не дожила до свого дня народження всього десять днів. двадцятитрьохрічну Валентину Добронтову на Луганщині позбавили життя російські звірі. Тиранів нібито навіть зібралися судити на Росії, про це пише російська служба бі бі сі. Зазначається, що один з обвинувачених – командир взводу ве де ве Айдин Жамідулов. Про моторошне вбивство стало відомо лише нещодавно, хоча ці страшні події розгорталися ще у дві тисячі двадцять третьому році. За версією слідства, саме за наказом Жамідулова його підлеглі різали дівчину ножем, після чого її тіло підірвали, намагаючись таким чином приховати сліди злочину. Коли рідні почали відтворювати той трагічний вечір, з'ясувалося, що ввечері тринадцятого січня двадцять третього року Валентина Давронова відзначала в Щасті старий Новий рік із подругою, коли їй подзвонив знайомий російський військовослужбовець і наполіг, щоб дівчина приїхала в Луганськ у кафе «Веселка». Після цього вона перестала виходити на зв'язок. На третій день після того, як зв'язок із дівчиною зник, її мати звернулася в місцеву поліцію. Однак там заявили, що вона забухала. Незабаром слідство затримало російських окупантів. Командира взводу ве де ве старшого лейтенанта Айдина Жамідулова, рядового, який служив на посаді старшого розвідника ве де ве Олексія Дорожкіна, і командира бойової машини розвідувального взводу сержанта Романа Плещеєва. За твердженням матері загиблої, також нібито було затримано четвертого російського військового з позивним «Бугур», проте пізніше його за невідомих їй обставин було знайдено мертвим. За інформацією російського видання «Комерсант», Валентину Давронову того вечора вивели з кафе і посадили у вантажівку.
Офіцер зв'язав їй руки скотчем. Старший лейтенант наказав старшому лейтенанту Олексію Дорожкіну, який поїхав із ними, заклеїти Валентини очі, що той і зробив.
Своїм підлеглим при цьому Жамідулов заявив, що Валентина служила в українській армії і нібито займається розвідкою в інтересах зе ес у. Мати загиблої заявляє, що вся бригада знала про це жорстоке вбивство, але ретельно усе приховувала.
Вони всі, вся їхня бригада знали про це. Кожен трохи в чомусь брав участь. Хтось замивав кров у лазні, хтось переносив тіло. Вони ж усі чули крики її, вони ж знущалися над нею не п'ять секунд. Там стільки ножових поранень було.
Мати загиблої розповіла в коментарі журналістам, що дівчина в останній рік свого життя винаймала квартиру в населеному пункті Щастя, який був окупований російськими військами в лютому двадцять другого року.
І, на жаль, таких випадків звірства росіян на тимчасово окупованих територіях багато, і про більшість із них нічого не відомо, адже усі злочини ретельно приховуються. Втім, також у двадцять третьому році набула розголосу історія про вбивство усієї родини разом із дітьми. Сталося це у Волновасі, а руки до злочину приклали кадировці. Тоді вони розстріляли сім'ю з дев'яти людей у власному будинку. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграмі.
Навіть місцева мразота не приховує. Велику родину розстріляли за відмову віддати будинок кадирівцям. Всю інформацію підтверджують наші партнери по інформаційному спротиву з Волновахи.
Згодом стало відомо, що серед убитих, зокрема, і дівчинка молодших класів та чотирьохрічний хлопчик. А перед тим кадирівець посварився з главою родини через їхній будинок. Він хотів виселити сім'ю з їхньої оселі, щоб самим заселитися туди. Омбудсмен Дмитро Лубінець також сказав, що за попередніми даними окупанти позбавили життя цілої сім'ї, які святкували день народження, бо ті відмовилися віддавати власне житло окупантам. Зауважимо, що тоді навіть у місцевих пабліках жителі окупованих територій обговорювали злочин загарбників і підтверджували сказане Андрющенком та Лубінцем. Команда T S N ua співчуває рідним усіх загиблих українців від рук російських окупантів. Карма та покарання обов'язково наздожене кожного ката. Слава Україні!